Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда та його гості Кейта Мура, дізнатися, як уникнути того, щоб ображатись і рухатись далі у вірі. Збережіть свою віру сильною і будьте переможцем.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. Let's have a word of prayer and we'll get right into today's Bible lesson.
Давайте помолимось і одразу ж перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We give you praise and thanksgiving.
Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку.
We honor your word.
Ми шануємо Твоє Слово і ми шануємо Твою присутність.
We honor your presence. You are,
Ти той, на кого ми розраховуємо і на кого дивимось.
you're the one we're looking to. You're the one we're looking at.
Ти наше джерело.
Amen.
Амінь.
You are our source.
І всі речі у світі, які викликають стільки шуму та всього іншого, ні, ми дивимось на Тебе.
And all of these other things in the world that are making so much noise and all of that, no, we're looking at you.
Дякуємо Тобі.
And we thank you and we receive and we bless you today in Jesus' name.
І ми приймаємо, ми благословляємо Тебе сьогодні. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Would you join me in welcoming Brother Keith Moore to this broadcast today?
Давайте разом привітаємо на передачі брата Кейта Мура.
God bless you, sir.
Нехай Бог благословить тебе,
<laughs> We're
Дякую.
брате.
sure glad to have you here.
Ми дуже раді бачити тебе тут.
My pleasure. You're the
Нехай Бог
Ти самий
busiest man
благословить вас.
зайнятий чоловік в Міссурі та в Техасі, і ми високо цінуємо те, що ти приїжджаєш сюди і проводиш з нами якийсь час.
in Missouri and Texas both, and, and you come down here to spend some time with us, we just... It is an honor.
Це честь.
Hallelujah.
Алілуя!
Keith, let's get right back in here.
Кейте, давай повернемось до нашої теми.
We're talking about faith that overcomes the world.
Ми говоримо про віру, яка перемагає світ.
This is the victory, First John five four.
Оце перемога, перше послання Івана п'ять чотири, з чого ми вчора почали.
Whatsoever is born of God overcomes the world.
Кожен народжений від Бога перемагає світ, і ця перемога, що перемогла світ, це віра наша.
This is the victory that overcometh the world, even our faith. Yes.
Так.
Yesterday, through the scriptures and so forth they went, we went through, we, we came to this scriptural conclusion
Вчора через місця Писання та все інше, що ми розбирали, ми прийшли до біблійного висновку, що у цьому світі
that there is nothing in the world
нема нічого, що віра не могла б перемогти.
that faith won't overcome.
І це віра в Бога.
Now, it's faith in
Так.
І це наша віра, яку Він дав
God.
Так.
нам, як віруючим.
And it is our faith given to us by Him.
Я пам'ятаю, коли вступив до університету Орла Робертса в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
For, for a believer, I, I remember uh, just right after I went to Oral Roberts University in, um, in sixty-seven.
Я прийняв Господа за чотири з половиною роки до цього. Але я нічого не знав про це.
Now, I said I, I had accepted the Lord two and a half years before, but I didn't know anything.
Я не заглиблювався у Слово Боже.
I, I hadn't gotten into the Word.
Я знав деякі речі,
I, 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 well, I learned some things, but not like about faith until I got there.
Але не такі, як, наприклад, про віру, поки я не потрапив туди.
That's one of the reasons the Lord put me not only through Brother Roberts, but Brother Hagin.
І це одна з причин того, чому Господь відправив мене туди.
And I was, I, I was witnessing to both their ministries at the same time.
Я вчився не лише через брата Робертса, але й через брата Хейгіна.
Anyway,
На мене одночасно впливали служіння їх обох.
I began to realize that for a child of God, a born-again believer, to go to God and say, give me faith enough to overcome.
Отже, я почав усвідомлювати, що для дитини Божої, народженого згори віруючого, приходити до Бога і говорити «дай мені достатньо віри, щоб перемогти», справа не в тому, що ви не маєте віри.
It's not that you don't have that faith. When you accepted Jesus as Lord, you accepted Him by faith, and God put that faith in you.
Коли ви прийняли Ісуса як Господа, ви прийняли Його вірою, і Бог вклав цю віру всередину вас.
So it's there.
Тому вона там.
I realized that when I got there, and I and, and I thought, wow, I've been begging for something I already have.
Я зрозумів це, коли опинився там, і я подумав, я благав про те, що я вже маю. Проблема лише в тому, що я не знаю, як це застосовувати.
I've already, the problem with me is I don't know how to use it.
І я помітив, що Орал Робертс це просто здивувало мене.
And I noticed <laughs> Oral Roberts, it's just astonished.
Він цілеспрямовано застосовував свою віру, подібно до того, як механік підходить до ящику з інструментами,
On purpose, he used his faith like a mechanic would mm.
вибирає потрібний йому інструмент,
go to the toolbox, pick out the tool that he needs, mm.
і ви не можете взяти просто будь-який інструмент.
go over there and play. You can't just get any tool.
Механік має бути навчений цьому.
But then the mechanic has to be taught that.
У мене була віра,
Mm-hmm. I had the faith that was there.
вона була всередині мене, і то була віра, яка перемагає світ.
It was world-overcoming faith. It's right here. If you read down through there, anybody that's born of God mm-hmm.
Вона прямо ось тут.
has this world-overcoming faith in it.
Якщо ви прочитаєте це місце Писання, у кожного, хто народжений від Бога, є та віра, яка перемагає світ.
So the reason I'm, I'm bringing all this up, I mean, get your, get your ears out there and begin to listen. Open up your heart and say, I receive what these men are talking about.
І я говорю про це лише для того, щоб ви налаштували свої вуха і почали слухати.
I have that kind of faith in me right now.
Відкрийте своє серце і скажіть, я приймаю те, про що говорять ті люди.
And, and if I listen to the word, that then faith cometh.
Прямо зараз в мене є ця віра, і якщо я слухаю Слово Боже, віра приходить.
That's what's happening. Faith is in there. And the, and it, it connects with the Word of God.
Отже, що відбувається?
And God will show you how to exercise what you already have.
Віра є там, і вона з'єднується зі Словом Божим, і Бог буде показувати вам, як застосовувати те, що ви вже маєте.
And ain't nothing in the world that what you already have done,
І у цьому світі немає нічого, чого б ця віра, яка вже є всередині вас від Бога,
that that faith won't overcome.
не могла би перемогти.
Yes, sir. But you need to pay.
Так.
Але вам потрібно бути уважними.
It'll work.
Вона буде діяти.
Amen. You have to put it to work.
Амінь. Але ви маєте привести її в дію.
The, the faith that we have in us is a measure of God's own faith.
Та віра, яка є в нас, є мірою віри Бога.
And as such, <laughs> it is undefeatable.
І тому вона непереможна, вона незламна.
It is unconquerable.
Але ворог знає це. Він сам своїми очима бачив, на що здатна ця віра, що вона може робити, і він боїться її.
But the enemy knows this. He's seen close up and first hand what this faith is capable of, what it can do.
І тому, будучи тим, ким він є, і діючи так, як він діє, він має цілий ряд хитрощів та прийомів, які використовує проти віруючих, щоб завадити їм ходити у вірі.
And he's afraid of it. And so he, being who he is and how he operates, he has a number of uh, deceptions and wiles that he uses against believers to uh, hinder them from walking in faith.
І два найуспішніших зводяться до того, щоб змусити когось неправильно скерувати
And a couple of the big ones that have been all too successful is if he can get somebody to misdirect or misplace their faith.
або неправильно розмістити свою віру, або змусити когось
Це важливо.
Or if he can get them to become
образитись в своїй вірі. Бо ображена віра – це втрачена віра.
in their faith.
Така людина вже більше не діє у вірі.
Because faith uh, offended is faith lost.
Вона розчарувалася в ній.
Uh, the person's no longer operating in faith.
І тому я вірю, що Господь, як ми вчора молились, дає нам слово на цих передачах для людей, які зробили такі помилки.
They've given it up. And so uh, I believe the Lord, like we prayed yesterday, is giving us subjects in these broadcasts for folks that have made these mistakes, because uh, uh, most all of us have made these mistakes in these areas, either a little bit or a lot, out of ignorance or foolishness or a number of things.
Бо практично всі ми робили такі помилки у цих сферах, частково або часто через незнання чи нерозумство, або ще з якихось причин. Але це засмучує мене, і я знаю, що тебе також. Ми говорили про це, коли ви бачите людей, які досягнули гарного прогресу, але потім відбуваються якісь речі, і вони розчаровуються і кажуть, знаєте, вся та віра не діє.
But uh, it, it grieves me, and I know it does you, we've talked about this, that you see people that had made great progress and then some things happened and they became disillusioned now, and they say, oh, you know, that faith stuff doesn't work, and that's just a bunch of junk.
Це просто повний непотріб, і я не впевнений щодо цього. Так сумно бачити когось, хто втратив віру, бо, по-перше, вони ошукані.
I don't know about that.
Віра в Бога ніколи не зазнавала поразки і ніколи не зазнає.
It is so sad to see someone who has lost their faith uh, because, first of all, they're deceived.
Бог ніколи нікого не підводив
Uh, faith in God has never failed, never will. God has never let anybody down, never will.
і ніколи не підведе. Але сама людина в такому випадку, якщо вона скаже, ну, вся ця віра, все це сповідання, все це сіяння і таке інше, я цим більше не займаюсь, гаразд.
But also, a person in that case, if they go say, okay, I'm not that believing in God and that confessing and that sowing and all that stuff, I'm not doing that anymore.
І що натомість тоді робити?
Okay, what are they gonna do instead? Yeah, that's what was coming.
Так, та сама думка прийшла і до мене.
<laughs> Where are you going? Yeah,
Так,
Що ви тоді
yeah.
так.
будете робити?
Which is exactly what happened back in, um, in the book of John, in the sixth chapter.
Саме це сталося у шостому розділі Євангелія від Івана. Ми бачимо групу людей, які образились і втратили свою віру.
We see a group of people who became offended and lost their faith.
І що з ними сталося? Це одна з найсумніших речей.
And what, what happened to them?
Бачити, як людина втрачає віру не лише через те, що відбувається в дану хвилину, але як те, про що ми говоримо, що буде з ними в майбутньому.
It is one of the saddest things to see a person lose their faith, not only because of what's happening in the present, but like what we're talking about, what's gonna happen to them in the future.
В Євангелії від Івана.
Uh, in John,
Знаєш, Кейте, неможливо залишатися на
no.
Так.
одному і тому ж самому місці.
Stop right there and just spend the rest of your life right there in that spot.
Ви не можете просто залишатися на якомусь етапі і провести там все своє життя.
No, no. You're either gonna go forward
Ні-ні,
Так.
or you're gonna go back, because
ви будете або рухатись вперед, або будете
Вірно.
nothing else is standing still.
відкочуватися назад, бо ніщо не стоїть на місці.
Right.
Вірно.
Everything is moving all the time.
Все постійно знаходиться в русі.
And if you, if
Так.
Якщо ви не рухаєтеся вперед, ви будете відкочуватися назад.
you don't move forward, you're gonna get shoved back. Yeah.
Так.
The only Way to move forward, the only is in faith.
І єдиний спосіб рухатись вперед – це рухатись у вірі.
That's right. That's it.
Так.
Лише так, це єдиний спосіб рухатись.
That's the only way to move. So if you quit believing God, you will go back.
Тому якщо ви припините вірити Богу, ви відкотитесь назад, і тут не може бути ніяких «а якщо».
No, no ifs, ands about it.
Єдиний спосіб рухатись вперед – це рухатись у вірі.
Only way to move forward is in faith. You remember that illustration that Brother Jerry used years ago about the guy out in the river and he's
Пам'ятаєш приклад, який кілька років тому використав брат Джері про чоловіка в човні?
Так чи ні?
paddling his little boat?
Той чоловік використовує весла, але як тільки він припиняє гребти, його човен розвертається
And the, the minute he quit paddling, his boat just turned around and headed downstream.
Так?
Uh-huh. Well, the whole earth is, it, it, it has uh, a negative flow.
і пливе вниз за течією. І вся земля тече в негативному потоці. Вона рухається в неправильному напрямку.
It's flowing in the wrong direction.
Світ не рухається в
Yep. Not going toward
Так.
напрямку до Бога.
God, even though Jesus defeated that negative flow.
Хоча Ісус переміг цей негативний потік.
You don't have to flow like that.
І вам не потрібно текти в тому напрямку.
You can turn it
Ви можете
Так.
around by faith.
розвернутися, але лише з вірою.
And that's a, that's a perfect example, because what's the victory that overcomes the world?
І це чудовий приклад того, чому це є перемогою, яка перемагає світ.
Even our faith, what's born of God.
Наша віра, що перемагає народження від Бога.
Uh, that paddling or that motor is overcoming the flow of that current.
Коли ви гребете веслами, чи це двигун на вашому човні перемагає потік цього віку?
And if there wasn't something flowing against you, you wouldn't need to be an overcomer.
І якби вам не потрібно було йти проти течії, вам не потрібно було б бути
There'd be
Так.
переможцем.
nothing to overcome. But faith is what pushes you through this negative, fear, unbelief, pessimistic junk that the world is full of.
Нічого було б перемагати. Але віра є тим, що допомагає вам прорватися через негативний страх, невір'я, песимізм, якими наповнений цей світ, і це єдиний спосіб рухатись вперед, прогресувати і переживати примноження, підніматися.
And it is the only way to move forward and make progress and increase, come out, come up. Praise God. Only way.
Слава Богу.
Єдиний спосіб.
These folks here in John six were listening to Jesus preach.
Ті люди у шостому розділі Євангелія від Івана слухали, як Ісус проповідував. І нам, можливо, важко повірити,
And uh, it, it's maybe challenging for us to believe that people could hear Jesus preach for hours and then decide he was off the wall.
що люди могли годинами слухати, як Ісус проповідував, а потім вважати його слова нерозумними.
Хіба це не дивно?
But that's what happened this day.
Але саме так того дня сталося.
They decided he was in error and they weren't gonna listen to him anymore.
Вони вирішили, що він помиляється, і вони більше не будуть його слухати.
He had a message that God gave him entitled, Drink My Blood.
У нього було послання, яке дав йому Бог, під назвою «Пийте мою кров і їжте мою плоть».
<laughs> They didn't like it.
Воно їм не сподобалось, вірно?
<laughs> And the longer he preached, the quieter it got in the crowd.
Чим довше він проповідував, тим тихіше ставало у натовпі.
It wasn't 'cause he wasn't anointed.
І не тому, що він не був помазаний.
No.
Так?
Wasn't 'cause he wasn't right.
Не тому, що він не був правий, не тому, що він не почув від Отця, не тому, що це було неправдою, але по мірі того, як він продовжував навчати і проповідувати про це, не знаю.
Wasn't 'cause he hadn't heard from the Father. Because it wasn't true. And yet, as he, as he continued to teach and preach this,
У всякому разі,
I don't know, at least hundreds, maybe thousands, decided, I'm never going to another one of his meetings.
сотні, тисячі вирішили, я більше не прийду на жодне його зібрання. Я більше не буду слухати його проповіді і не буду підтримувати його служіння.
I'm never preaching. I'm never listening to his preaching anymore, and I'm not gonna support his ministry anymore.
Я не вірю в нього. Я не вірю, що
I don't
Так?
він той, ким я його вважав.
believe who I thought he was. Uh-uh.
Так.
But, and the thing is, the day before, they were the ones taking the most notes.
І сутність у тому, що днем раніше вони були тими, хто більше всіх конспектував.
They were the one waving their hands, shouting, hallelujah, this is the best
Вони були тими, хто махав руками і вигукував «Алілуя!».
Так.
thing we've ever heard. This is the move of God.
Це найкраще, що ми коли-небудь чули.
This is the real deal.
Це рух Божий, це що справжнє.
Until they heard this.
Поки вони не почули цього.
And then just like that,
І вони одразу ж, після однієї ситуації, вони вирішили: ні, я від'єднуюсь від цього і більше не буду частиною цього.
on that, with this one situation, they decided, no, I'm, I'm unhooked from this.
I'm not gonna be a part of this anymore.
І Біблія говорить в шістдесят шостому вірші Євангелія від Івана шість шістдесят шість.
And the Bible said, verse sixty-six, John six sixty-six, from that time, many of his disciples.
З того часу багато з учнів його. Отже, то не були просто допитливі люди, які заскочили мимохідь на зібрання.
So these weren't just folks, curious people that got to the meeting.
То були його учні, не ті дванадцять, але його учні, послідовники, люди, які прийняли рішення.
These were his disciples. Not the twelve, but disciples, followers of him, people that had made some commitment to
Іти з ним, підтримувати його і
Так.
go with him and support him and be with him.
бути з ним. З того часу багато, не просто кілька, багато з учнів його відійшли від нього.
From that time, many, not just a few, many of his disciples went back. Isn't that what we were just talking about?
Хіба не про це ми щойно говорили?
Mm-hmm. They went back.
Вони відійшли і вже не ходили з ним. Буквально це означає, що вони повернулись до того, що було в минулому.
And they walked no more with him.
Отже, вони відійшли від життя та ходження вірою.
Literally, that means they went back to the things that were behind them.
Вони повернулись
So they went back uh, away from living and walking by faith.
до життя по традиціям та природним правилам.
They went back to living by tradition and living by natural rules.
І ось що цікаво.
And here's the interesting thing.
Ісус не почав говорити: «Ой-ой, зачекайте,
Jesus did not go, whoa, whoa, wait, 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 everybody.
зачекайте хвилинку, я ж не це мав на увазі».
That's not what I meant. <laughs> uh, He made no attempt. Did he made no attempt
Він не зробив жодної спроби
Жодної спроби.
to reconcile.
змінити це.
He did not. He was right the first time.
Він не зробив цього.
He didn't need to recover.
Він з самого початку був правий, йому не потрібно було
Well, and
Це було однією з цілей
якось змінювати це.
that was one of the purposes of this message.
цього послання. Воно
I see that.
Так, я розумію.
випробувало їхню віру.
It tried their faith. We don't know how much faith you've got when you understand it.
Ми не знаємо, скільки ви маєте віри, коли ви розумієте щось. А ось коли ви чогось не розумієте, саме тоді ми дізнаємось про вашу віру.
It's when you don't understand that we find out about it.
Ми не знаємо, скільки ви маєте віри, коли ваші рахунки оплачені і все гаразд.
We don't know how much faith you've got when your bills are paid. Things are going good.
Ми дізнаємось це тоді, коли вони не оплачені і пройшов час їх оплати.
It's when they're not paid and things are due or past due.
Ми не знаємо, скільки у вас віри, коли ви здорові і відчуваєте себе добре в своєму тілі.
We don't know how much faith you've got when you're healed in your body and you feel good. It's when you've gotten worse over the last several months.
Ми дізнаємось це тоді, коли за останні кілька місяців вам стало гірше.
Now we find out if you got faith.
Тепер ми дізнаємось, чи є у вас віра.
Знаєш, Юда так і ніколи не
Yeah.
Так.
подолав цього.
Because he dealt with him right then. He said, have not I chosen you twelve, one of you's a devil?
Бо Ісус тоді ж звернувся до нього і сказав, чи не дванадцять вас вибрав я?
Right.
Вірно.
He, he, ne- he never came back.
Але один з вас диявол.
I don't know where and when and where he got off.
Він так ніколи і не відновився.
Mm-hmm. But uh, he, he, he never recovered from time on to the finish.
Я не знаю, де і коли він відійшов, але з того часу і до самого кінця він так і не відновився.
If he'd have been honest, he'd have probably left that day with the rest of them.
Якби він був чесним, він, мабуть, пішов би того ж дня з усіма іншими. Але він залишився і
Вірно.
All of them thought
продовжував ходити з ними.
Всі вони про це думали, бо сказали, куди нам іти?
about it because they said, where would we go? <laughs> The very next, very next.
Вірно, буквально в наступному вірші.
Так.
He, there wasn't any of them said,
Ніхто з них не сказав, я нікуди не піду, слава Богу.
I'm not leaving here.
Ні, вони сказали, але куди нам іти?
That, well, where would we uh, but then Peter came alive.
Але потім почав говорити Петро. Він вхопився за це.
He, he caught hold of it.
Розігрівся та й
Yeah.
Так.
сказав, ти маєш слова життя,
And stirred himself up and said, you're the one with the word of life.
і я не залишу тебе.
Mm-hmm. And I'm not.
Я не залишу тебе.
And that is passing the trial of your faith.
І це проходження випробування вашої віри.
Let me ask you something, Keith. This never occurred to me before this very moment.
Кейте, дозволь запитати тебе дещо. Я ніколи раніше про це не задумувався.
It could very well be
Цілком можливо,
that that stand, that moment,
що ця позиція цієї миті була тим,
is what kept him from going and hanging himself like Judas did.
що утримало його від того, щоб піти і повіситись, як це зробив Юда.
Mm-hmm. When he literally betrayed the Lord.
Коли він буквально зрадив Господа, він буквально виступив проти нього, вилаявся при згадці його імені, але він не пішов і не повісився.
He just literally spoke out against him and cursed at the sound of his name. Mm-hmm. But he didn't go hang himself, and he and he repented. He, he, he wasn't willing to just let go of this.
Він покаявся.
And Jesus just loved him and mm-hmm.
Він не хотів просто відпустити це.
brought him on back.
Ісус любив його і відновив його.
But that, that one statement of commitment right in the middle while everybody else is walking away uh, could have been the very moment that gave the Lord opportunity to just hang on to him when he was so close there to jumping ship.
Але одна та заява присвячення прямо посеред того, коли всі інші відходили, могла бути тим, що дало Господу можливість утримати його, коли він був так близько до того, щоб здатися і вийти з човна. Коли він був так близько до цього.
Так? Так.
The one simple phrase that he did, that the, all these others didn't do that left.
Один простий вислів, який він сказав, і який не висловили всі інші, дав Богу якийсь час.
He gave
Він дав Богу якийсь час.
He did, didn't he?
Так і було, вірно?
Він дав Богу якийсь час.
And that's as simple as that sounds, that could be the difference between going under and making it.
І як би просто це не звучало, це може вплинути на те, чи зазнаємо ми невдачі, чи у нас все вийде, оскільки якщо ви комусь довіряєте, і про це тут іде мова.
Because if you trust somebody, and that's what this is about, faith, like, like Jesus said in Matthew, excuse me, Mark eleven twenty-two, have faith in God.
Віра, як сказав Ісус в Євангелії від Марка одинадцять двадцять чотири, майте віру в Бога або віру Божу, як сказано в різних перекладах Біблії.
Not, not just in the movement, not just in the feeling, faith in the person of God.
Не просто в якийсь рух, не просто якесь відчуття, віру в особистість Бога. Ви з сестрою Глорією не одне десятиліття є чудовими друзями для нас з Філіс.
You and Miss Gloria have been outstanding friends to me and Phyllis for decades.
І я вірю у вас
And I, I believe and I trust you.
і довіряю вам. Якби хтось прийшов і сказав мені,
And if somebody came and told me that you did something awful or you messed up, I would not just immediately believe that.
що ви зробили щось жахливе або що ви щось накоїли, я не почав би цьому одразу вірити.
Or if I saw you or heard you do something that looked bizarre, I still wouldn't say, well, I'm through with Kenneth Copeland.
Якби я побачив чи почув, як ви робите щось, що здавалося би дивним, я би все одно не сказав «все, я більше не хочу чути про Кеннета Коупленда».
I'd wanna, I'd wanna talk to you.
Я би захотів поговорити з тобою.
I'd wanna hear from you.
Я би захотів почути від тебе.
I'd wanna know what's going on.
Я би захотів дізнатись, що відбувається.
But now, if I heard some little rumor or some little something, and I say, well, that's it.
Але якби почувши якусь плітку або ще щось, я сказав «все, досить, ми більше не сіємо в їхнє служіння.
I'm, I'm, we're not sowing into that anymore.
Я більше не буду з ними спілкуватись».
I'm never gonna be associated with that. Well, that means I didn't believe in you to start with.
Це означало, що я спочатку не вірив в вас.
Mm-hmm. I see that.
Так, я розумію.
And be, while everything was good, it was maybe conducive or beneficial for me to be around, everything's fine.
І поки все було гаразд і, можливо, мені було зручно або вигідно бути з вами, все нормально. Але потім, як тільки виникала якась проблема, мене вже тут нема.
But then when something comes up that I was, I unhook, it means I didn't believe to begin with.
Це означає, що я з самого початку не вірив. Саме про це тут і говориться. Сказано, що Господь, по-перше, знав, хто вірив в нього, і він не мав потреби, щоб хтось свідчив про нього.
And that's what this is talking about. It says the Lord knew from the beginning who believed him.
І саме тому він не побіг за ними і не почав благати їх: «Ні, будь ласка, дозвольте мені все пояснити».
And he didn't need that much testify. And so when this, that's why he didn't follow after him, and he didn't beg them, no, please give me a chance to, to explain.
Ні. Якби вони вірили в нього, навіть коли прозвучало щось дивне, вони б сіли там
No, if they believed in him, Even if it just sounded bizarre, they would have sat right there.
і сказали: Знаєш, тут є щось, чого ми не розуміємо.
And then said, well, there's just some stuff here we don't understand.
Не розуміємо.
But, but we are
Так, мені варто більше про це дізнатись.
Може, він пояснить це завтра.
maybe he'll explain it tomorrow, <laughs> or maybe, maybe he'll teach on the new series next week.
Або, може, він буде навчати про це в новій серії проповідей наступного тижня.
But they would not just have gotten up and said, I can't be part of this anymore.
Але ні, вони просто підвелися і сказали, я більше не можу бути частиною цього.
That proves their faith wasn't there to start with.
Це доводить, що, по-перше, їхньої віри там не було.
They were just jumping on the bandwagon with everybody else because it was popular and the faith wasn't there.
Вони просто приєднались до всіх інших, оскільки це було популярно, і там не було віри.
Знаєш, що ще це доводить?
He didn't say anything that day that they could not have known from the Word.
Вони не сказали того дня нічого, що вони не могли б не знати зі Слова Божого.
Mm-hmm. It was in the Abrahamic covenant.
Це було в завіті Авраама.
It was in, um, it, it was in the Torah.
Це було в Торі. Все, що він сказав, було там.
Mm-hmm. Everything he said was in there.
Тому там не було чогось дивного і незрозумілого.
So there was not any something strange and weird.
Воно було дивним та незрозумілим лише в тому випадку, якщо вони знали, що говорило про це Слово Боже.
It was only strange and weird if you didn't know what the Word said about it. Mm-hmm. So uh, you can't just jump up and, and run off um, and just declare him wrong, mm.
Тому ви не можете просто підскочити і побігти, і заявити, що він не правий, коли весь час до цього він був правий.
Not when he's been right all the time up to that.
Але, як ти сказав, по-перше, вони не мали ніякого фундаменту зі Слова Божого,
But just like you said, they didn't have any word base to believe it in the first place.
щоб повірити цьому.
All they, they just got shook up, stirred up by the miracles and the food they ate free of charge and all that.
Вони були під враженням чудес та їжі, яку вони безкоштовно їли, та всього іншого.
Yep. But then had they already known it in the Word, have they taken what he said and gone back to the Scripture and said, well, now, here, you know, here's the Scripture that he used when he preached that.
Але якби вони вже знали це зі Слова Божого, якби вони взяли те, що він сказав, звернулися до Писання і сказали: ось Писання, яке він використав, коли проповідував це.
Let's see what, let's see what else the Word has to say.
Давайте подивимось, що ще говорить Слово Боже.
Had they done that,
Якби вони так зробили, вони би повернулись і сказали: давайте не будемо занадто поспішними.
they'd have come back and said, uh, let's don't be too hasty here. Let's go to the Word
Давайте звернемося
Так.
and see what, see what he talks about.
до Слова Божого і побачимо, про що він говорить.
Uh, The, as a teenager, I had an allergic reaction to some poison ivy and stuff.
У підлітковому віці у мене була алергічна реакція на отруйний плющ. Будучи ще дитиною, я заліз в нього і натер себе ним. І я не розумів, що робив, але це певним чином вплинуло на мене.
And as a, as a baby, as a child, I got in it and smeared it all <laughs> over myself.
І в певні періоди року мене обсипало, і я лежав у ліжку.
Didn't know what I was doing. And man, that affected me some way.
Це було більше, ніж просто, коли у вас трохи чешеться шкіра.
And certain times of year, I just laid down hives, and I'd be bedridden.
Так тривало довгий час.
It was more than just a little <laughs> itch you had.
І я не дуже добре знав Слово Боже.
This went on for a long time. And I, I didn't know much of the Word, but I knew Job had problems along that line.
Але я знав, що у Йова були подібні проблеми.
<laughs> So I read, I read the book of Job, and I think, man,
І я читав книгу Йова і думав, о,
Алілуя!
you know, I didn't, I didn't know much about healing or faith or anything like that, but I just read in that.
я мало що знав про зцілення чи віру, або щось подібне, але я просто читав це.
And then after I got in the ministry and learned a few things, uh, still, I, I read about the book of Job, and it seems that the book of Job is about the question, why?
І вже потім, коли я був у служінні і дізнався деякі речі, я читав книгу Йова. І таке враження, що книга Йова присвячена питанню «Чому?». Бо якоїсь миті, коли тільки почали відбуватись деякі з тих речей, написано, що Йов не хулив Бога або не почав говорити поспішно.
Because at one point, you know, when some of the things first started happening, it said Job said uh, he didn't curse God or speak ill-advisedly. But then later on, the chapter starts off with, with Job saying, why?
Але пізніше розділ починається з того, що Йов запитує «Чому? Чому я народився, щоб бачити такі дні?
Why was I born to see days like this? Why am a righteous man?
Чому я праведний чоловік?
Why? And that's when his three friends came in and, and they tried to answer him why.
Чому?» І тоді прийшли його троє друзів і спробували відповісти йому чому.
And it went on and on and on.
І це тривало і тривало.
And you got thirty-something chapters after that of Why?
І після цього чому приходять ще тридцять з гаком розділів, і багато людей, які говорять про це, ви бачите, що вони говорять це.
And for years, and, and so many people talk about it, you see they're talking about why, why, why. And finally, one day, the Spirit of God spoke to me.
Чому, чому, чому?
Because when God showed up on the scene, spoke in the whirlwind, he did not just answer the question.
І нарешті одного дня Дух Божий промовив до мене, бо коли на сцену вийшов Бог і промовив з бурі, він не просто відповів на питання.
He didn't just say, here's why. He asked him about the creation and could he explain this, could he explain that? He didn't just answer.
Він не просто сказав «ось чому». Він запитав Йова про творіння.
And this is what
Чи може він пояснити те і те?
the, the, the purpose of the book and, and the understanding of faith is not the answer to why.
Він не просто відповів.
It's what you do when you don't know why.
І це те, що прийшло до мене. Сутність цієї книги та розуміння
Це сильно.
That is the trial of faith.
віри – це не відповідь на питання «чому?». Це те, що ви робите, коли не знаєте чому.
And it's not, our faith must not be just in faith principles or in this and that or in affiliation.
Це випробування віри. Наша віра не повинна бути лише у принципах віри, чи в тому, чи в цьому, чи в членстві в чомусь.
Our faith must be in the person of God, in the person of Jesus.
Наша віра має бути в особистості Бога, в особистості Ісуса, і що ми довіряємо Йому, незалежно від того, що розуміємо, а чого не розуміємо, бо завжди буде щось, чого ми не будемо розуміти.
And that we trust Him no matter what we understand or what we don't, because there'll always be stuff we don't understand.
Завжди буде щось, на що у нас не буде відповіді.
There'll always be things we don't have the answer to, but the thing that will get you and I and all of us through the worst times that can exist, through our tears, through our ignorance, through our challenges, we look up to it and go, I don't know all about it, but I know this.
Але що допоможе мені, тобі, всім нам подолати найгірші часи, які тільки можуть бути? Подолати наші сльози, наше незнання, наші виклики. Ми дивимось вперед і говоримо: я не знаю всього.
God, you are a good God, and I trust you.
Але я знаю наступне: Бог, ти добрий Бог, і я довіряю тобі.
And I don't care what they say, I will never doubt you.
І що б хтось не говорив, я ніколи не буду сумніватись в тобі.
I'm here.
Я тут, це ти і я.
It's me and you.
Я ніколи не відійду,
I'm never going.
Так.
я ніколи не піду.
I'm never leaving.
І це допоможе вам подолати що завгодно.
And that will get you through anything.
Він зробив це, коли його дружина.
Mm-hmm. His wife committed a sin that Satan accused before God of Job of he'll, yeah.
Його дружина скоїла гріх, в якому перед Богом сатана звинувачував Йова.
he'll
Йов
Так.
curse you to your face.
прокляне тебе,
Yeah. And his
Так.
сказавши тобі це прямо в обличчя.
wife did it and, mm-hmm. and just and got slaughtered.
Його дружина зробила те, через що сім'я була просто знищена.
Mm-hmm. She said, why don't you curse God and die? Mm-hmm.
Вона сказала, чому б тобі не похулити Бога і не померти?
So she'd already done it. Mm-hmm. His answer was, woman, I don't care if he decides to kill me.
Отже, вона вже зробила це в своєму серці. Він відповів, жінко, навіть якщо він вирішив вбити мене, це
That's his business. I will serve him.
Так.
його справа, я буду служити йому.
So he put his faith in the very character.
Отже, він вклав свою віру в
Yes, yes.
Так, так.
сам характер Бога.
In the faithfulness of God.
У вірність Бога.
Oh, Yes, sir.
Це сильно.
Так.
We're out of time.
Наш час вичерпано, і ми повернемось за хвилину.
Brother Keith, and I'll be back.
Now that, that world overcoming faith, and when it says world, it's not just talking about the planet.
Отже, віра, яка перемагає світ, і коли говориться світ, мова йде не про цю планету.
It's talking about this, this Babylonian system that man has built that's just choking the life out of human beings all over the world.
Мова йде про цю вавилонську систему, створену людиною, яка просто душить людей по всьому світі. Мова йде про те, щоб бути звільненими від цього світу і перемагати систему, яка навчає, що людина має сповнювати свої потреби без Бога.
It's talking about being delivered from that world and overcoming that, that system out there that teaches that, that uh, man ought to meet his own needs without God. Now listen to this.
Отже, послухайте, кожен, ви помітили це?
Whosoever, notice that, believes that Jesus is the Christ is born of God.
Кожен, хто вірить, що Ісус є Христос, від Бога народжений.
Everyone that loves him that begat, everyone that loves him that gave that birth, loves him also that's born of him.
І кожен, хто любить того, хто народився, кожен, хто любить того, хто народив, любить і народженого від нього.
By this we know that we are the we love the children of God when we love God and keep his commandments.
Що ми любимо дітей Божих, дізнаємось з того, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді.
Now, the fourth verse then says, whatsoever is born of God overcometh the world.
І в четвертому вірші говориться: кожен народжений від Бога перемагає світ.
This is the victory that overcometh the world, even our faith.
І ця перемога, що світ перемогла, віра наша.
That faith comes when you accept Jesus Christ as your Lord and Savior.
Ця віра приходить, коли ви приймаєте Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
It's not based on what you haven't done in your life that was ugly and bad.
Це не базується на тому поганому чи жахливому, чого ви в своєму житті не зробили.
It's not based on what you did do that was ugly and bad.
Це не базується на тому поганому чи жахливому, що ви зробили.
It's based on what Jesus did, and that's the difference.
Це базується на тому, що зробив Ісус.
Listen, there's an old saying they say you go to hell for lying and same as stealing.
І в цьому вся різниця. Послухайте, є стара приказка: ви йдете в пекло за те, що брешете так само, як і за те, що крадете.
You don't go to hell for lying. You don't go to hell for stealing. You go to hell because you refuse to accept Jesus Christ as your Lord and your Savior from those sins.
Ви йдете в пекло не через те, що обманюєте, і ви йдете в пекло не через те, що крадете.
So it's right here in this same book.
Ви йдете в пекло, бо відмовляєтеся прийняти Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя від гріхів.
If we confess our sin, he is faithful and just to forgive us our sin and cleanse us from all unrighteousness.
І в тому самому, в першому посланні Івана написано: якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, пробачить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправедності.
Then over in the book of Romans, you believe he's been raised from the dead and confess him as Lord.
І згідно послання до римлян, ви вірите, що Він воскрес з мертвих і сповідуєте Його Господом.
So pray this right now. Oh, Father in heaven, I believe with
Тому помоліться: Боже Небесний,
Боже Небесний,
all my heart, all my heart,
я вірю всім своїм серцем,
я вірю
Jesus
що
всім своїм серцем,
raised from the dead.
Ісус воскрес з мертвих.
що Ісус воскрес з мертвих.
Come into my heart.
Господь Ісус, увійди в моє серце.
Come into my heart.
Господь Ісус, увійди в моє серце.
I, I confess you as Lord And I, I absolutely renounce in my life.
Я сповідую Тебе Господом і повністю відрікаюся від гріха в моєму житті.
Я сповідую Тебе Господом і повністю відрікаюсь від гріха в моєму житті.
Наповни мене своїм духом.
Наповни мене своїм духом.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Наш час вичерпано. Але якщо ви помолилися з нами цією молитвою, повідомте нам про це. Наша адреса зараз на вашому екрані. Ми безкоштовно надішлемо вам книгу «Все це він зробив для вас». Вона допоможе вам почати дослідження Біблії. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.